Правила гри змінилися, поки ти спав. Дроблення бізнесу більше не працює. Якщо у тебе один сайт, але три різні ФОПи, ти наступний у черзі на перевірку. Податкова відкрила полювання на дроблення бізнесу. Один сайт, одна I P-адреса, спільні працівники чи один склад на п'ятьох різних ФОПів – для них це тепер одна фірма, яка ухиляється від сплати податків. Знаєш, що буде? Тобі не просто випишуть штраф. Весь дохід усієї твоєї сітки об'єднають і перерахують податки як для великого бізнесу, заднім числом. Плюс П Д В, плюс вісімнадцять відсотків податку на доходи – це сума, яка може перекрити все, що ти заробив за три роки. Якщо ти в Україні або керуєш процесами за кордону, не чекай перевірки. Перевір ознаки дроблення, спільна адреса, кадри, управління. Якщо збігається, змінюй структуру вже сьогодні. Завтра буде дорожче. Відправ це відео партнеру, з яким ви ділите ліміти, і читай опис. Там ми залишили чек-лист, як перевірити, чи прийдуть до тебе з перевіркою.